Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya. Я вітаю вас в нашому першому влогмасі. Це буде така серія різдвяних відео, як я буду готуватись до Різдва та Нового року, паралельно читаючи різні різдвяні новорічні книжки, ділячись з вами своїми враженнями. В цьому влогмасі ми будемо читати найкращі різдвяні історії, моя одна з найулюбленіших книжок. Також ми з вами будемо в кінотеатрі на новорічному фільмі і ще дуже-дуже багато чого цікавого буде у цьому відео, тому обов'язково дивіться до кінця. Тут я зібралася йти в мультиплекс на перший різдвяний фільм в цьому році, а саме «Кодове ім'я Червоний». Мені дуже сподобався цей фільм, він дійсно дуже такий, знаєте, на позитиві, з різдвяною атмосферою. Було дуже цікаво, весело його дивитися, прям наситився такою новорічною різдвяною енергетикою, то я всім раджу, поки він в прокаті, на нього обов'язково піти. Ставлю йому дев'ять з десяти, бо завжди є щось краще.
Зараз ранок, <laughs> я буквально лишень прокинулася, у нас немає світла, у нас повітряна тривога, тому я вирішила трішечки <laughs> почитати різдвяних історій. Мені здається, що прямо зараз ідеальний час. <laughs> Просто. Я просто обожнюю цю книжку. Вона в мене вже давно, вона вже трішечки <laughs> втратила свій вигляд, як була раніше. Вона буквально з дитинства, я дивилась на Якабу, її нема в наявності, як ви бачите, вона вже дуже затерта. Мені цікаво, з якого вона року, бо насправді, мені здається, дві тисячі дванадцятого, так. Але вона настільки красивезна, вона мені настільки подобається. Тут такі красиві ілюстрації, різні різдвяні історії. Ну, вона така вайбова, знаєте, сама по собі. Вона мені прям дуже подобається. Це у нас, типу, збірка казок. До речі, від якого видавництва? Вау, я навіть такого не знаю. Країна мрій. Мені здається, зараз такого видавництва нема. Ну, або це дитяча література, я, може, такого і не знаю. Але вона дуже красива, просто зацініть. Якщо ви її десь знайдете на якихось барахолках, ну, я вам раджу її придбати. Вона, перше, для дітей буде дуже цікава, друге, навіть для дорослих, тому що тут такі історії ностальгічні, я би сказала. Тобто вони більше пов'язані з нашим дитинством, ніж теперішнім дитинством дітей. Ну, мені так здається, ну, вони більш класичні, скажімо так. Ось, вона дуже гарна. Може, комусь цікаво, зараз я вам покажу, які самі казки у нас тут є. От. Так, тут у нас про авторів. Андерсон, ось ми бачимо, Дікенс, тобто такі дуже відомі люди, Грім брати, так. А ось. Отже, у нас тут є казочка «Різдвяна ніч» або «Як приходив Санта Клаус». Е, я вже її прочитала.
Ось вона така теж дуже гарна. Різдвяна пісня, ну, звичайно, куди без різдвяної пісні? Це просто база, ґрунт, основа. У мене є ще одне красиве видання різдвяної пісні, я її буду обов'язково знову перечитувати, тому що я хочу прочитати то видання. Ну, нічого не можу поробити, це дуже класна історія, така стандартна, мультик гарний, Ельф і фабрика іграшок, ну це вже таке щось, я не знаю, свого дитинства я не чула, це щось таке більш сучасніше, напевно. Сніжок і льодок, Білосніжка і семеро гномів, У Санти вихідний, а ось стандартне таке кіт у чоботях, Снігова королева. Ну і остання казочка – це на схід від сонця, на захід від місяця. Ну, гаразд, ну, а в мене будуть ранкові читання під час повітряної тривоги і під час відсутності, відсутності світла. До речі, я з цієї книжечки розпочинаю читати «Білосніжка і семеро гномів». Ось така у мене зараз буде вайб. Ну, трішечки не різдвяна історія, як на мій погляд, ну, але непогано. Знаєте, я зараз тако собі сиділа і подумала, напевно, Білосніжку сюди втолкнули, тому що Білосніжка. І вони подумали, ага, може це як і різдвяна історія. Ну, або я щось не пам'ятаю про Білосніжку, може там є дійсно щось різдвяне, а я так тут зараз на неї нагонила. Зараз перевіримо з вами. А, ну тут ніби є якийсь сніг, чи то просто таке щось біле. Я як пригадаю цю казочку, я вам розкажу. Отже, розпочинаємо Білосніжку. Одного зимового дня молода королева вишивала біля вікна. Вона дивилася, як падають лопаті сніжинки, і думала про дитину, яку вже давно мріяла народити. І раптом палець вколола голкою. Читаю я тут собі нібито дитячу казочку, а тут таке: чи ж не я найвродливіша в усьому світі, найгарніша? Зеркало, присядь, жінко. <laughs> Друзі, я, видно, дуже давно не читала Білосніжку, бо в мене в голові взагалі не так запам'яталося, від хіба не поцілував цей принц Білосніжку, бо тут просто та щойно оці чотири слуги підняли її, один із них спіткнувся, труну підкинули, і з рота Білосніжки випав шматок яблука. На подив усіх присутніх Білосніжка розплющила очі. Це щось не таке в мене в голові закарбувалося. Я знаю таку теорію, що типу ми собі видумаємо і дуже в це віримо, але в мене взагалі не так запам'яталося з дитячої казки. Ну, нічого, <laughs> буду перезапам'ятовувати.
Далі я вирішила піти на шопінг, тому що мені було потрібно купити брюки, і я знайшла дуже класні, які мені сподобалися саме в ейч енд ем.
Ось ви можете їх на мені побачити, я їх з радістю собі придбала і вирішила ще трішки прогулятись по магазинах. Тут вже панує така різдвяна атмосфера, тому можете трішечки теж поспостерігати.
Вирішила також у влогмасах показувати передбачування з цього календаря. Отже, сьогодні у нас третє грудня. Пам'ятайте, що ви можете змінювати світ навколо себе. Мені здається, що дуже хороше передбачення. У мене тут ще, правда, осінній гном сидить, але скоро вже буде новорічний.
Зараз буду розпочинати наступну історію, яку я ніколи не чула і не читала. Вона називається «У Санти вихідний», але ілюстрація дуже красива, погодьтеся. Санта-Клаус такий на чилі, на розслабоні, з тортиком, чи що воно таке, з какао. Дивіться, що скоро йому треба відлітати. Дуже гарно, мені подобаються ці ілюстрації. Такі, знаєте, атмосферні, атмосферні.
Я тільки що була в Аврорі, але мої справи ще не завершуються. Вдома покажу, що я там придбала, і їду зараз в інше місце. Просто
В Аврорі я придбала собі адвент-календар. Насправді тут у нас лялька, так, де одиничка? Ось одиничка. У нас отут лялька, і ти її там кожного дня розкриваєш віконечко, одягаєш. І насправді, як я бачила в мережі, в TikTok, <laughs> то там лялечка дуже красива, прям така новорічна. Тут у нас немає спойлерів, як вона може виглядати, але я бачила вже в TikTok, і вона виглядає дуже класно. І загалом календар оформлений, ну, дуже різдвяно, дуже так красивенько. Такі теж гарні ілюстрації, ну, просто, просто дуже красиво. Але я думаю, що ми його будемо розпаковувати в окремому відео.
Сьогодні розпочинаю читати «Кіт у чоботях». Насправді, я не пам'ятаю, що я взагалі читала «Кота у чоботях», або це було надто-надто давно. Але мені прям цікаво, чи я його пригадаю, чи я його не читала ніколи. Але це така класика-класика, що хочеться прочитати. Як я могла забути «Кота у чоботях»? Це неможливо, я згадала. Я навіть мультик бачила по цьому Маркіза Карабаса, все мені стало зрозуміло, що це таке. Ось так зараз виглядає, скільки я прочитала. Зрозуміло, що ця книжечка легко читається через ілюстрації, швидко, але хочеться її все одно розтягнути, тому що вона дуже-дуже така атмосферна, яскрава, ну просто неймовірна. Я дійшла до казки «Снігова королева» і аж на вулиці потемніло, хоча лише друга година дня. Але попри це, <laughs> ніби, знаєте, погода відчуває вайб, що я зараз буду читати. Я, якщо чесно, дуже давно вже не читала ці казки. Я зараз читаю, і мені дійсно дуже цікаво і подобається. Мені здається, що це більш скорочені версії, ну, трішечки стислі, чомусь мені так здається, я не впевнена. Але вайб від цих книжок просто неймовірний, мені так подобається. Ну, дуже-дуже, знаєте, така атмосфера дитинства. Пригадувати всі ці тексти, це дуже цікаво, згадуючи якісь мультфільми, які ти бачив. Я думала, що мені буде нудно їх читати, але ні, вони мені дійсно дуже подобаються. Тому я вам раджу знайти якусь подібну книжку, якщо ви ось цю не зможете знайти е, там на барахолках чи ще десь, а можливо вони навіть десь є в наявності, то просто знайти якусь книжку, де багато різдвяних історій, це дійсно дуже цікаво не лише дітям. У нас вже вечір, це видно по освітленні, і я сіла читати останню казку «На схід від сонця, на захід від місяця». І я її ніколи не читала, але мені здається, що Сарочка Маас, як писала першу частину «Двір шипів і троянд», надихалася цією казкою, тому що тут, ну, дуже багато схожостей. Ну, тут тільки ведмідь, там був олень, здається. Ну, я не знаю, тут прям дуже багато різних таких флешбеків перекидають мене. Ви можете по ілюстраціях подивитися саме, саме, саме на «Двір шипів і троянд». Не знаю, мені прям, <laughs> прям флешбекнуло конкретно. Ось. Але я ще не дочитала цю казку, може кінець буде якийсь трохи інший. <laughs> Ну, я ще не зачитала Сарочку Маас, там стільки книжок, але мені здається, що першою частиною вона трішечки надихнулася ось цією казкою «На схід від сонця, на захід від місяця». От, ну, ілюстрації дуже красиві, але мене прям флешбекнуло в Сарочку Маас. Може мені почати її знову читати, продовжити читати її ці всілякі
Книжки. От, я сюди дочитала. У мене ще, до речі, залишилося це триста двадцять, тут триста п'ятдесят сторінок. Тобто я вже сьогодні закінчу цю книжку. Отже, найкращі різдвяні історії – це, звичайно, десять з десяти, особливо, якщо ви знаєте, така дитина, як я, яка вже така старша, <laughs> якщо ви вже не дитина, і ви хочете поностальгувати, згадати різні різдвяні історії, які були популярні в нашому дитинстві, це саме те. І якщо ви хочете ознайомити свою дитину з тою класичною різдвяною літературою, це просто ідеальна книжка. Мені дуже сподобалися ілюстрації, мені дуже сподобалися твори, я відзначала якісь цікаві для себе моменти, і мені здається, що вона дійсно дарує різдвяний настрій, особливо якщо ввечері тако сісти і читати біля ялинки. Тому обов'язково, якщо ви її десь побачите, знайдете чи позичите, беріть. Беріть, тому що вона неймовірна. Вона дуже красива, вона дуже різдвяна і вона варта вашої уваги. А ви підпишіться, щоб не пропустити новий влогмас і нову якусь цікаву різдвяну історію.